І так, на мою думку, кульмінаційне здання. Ну, ми точно не знаємо, розпитували, по-моєму, це здання, де цар Бітюшка жив. Ну так, наче в новинах показували. Да, Валік, наведи трошки, може, покаже по відео, які там золоті лестниці, які.
Ось сюди, диви, камера, диви де.
Да, а ну наведи, може, щось там воно трошки буде видно, да. Сюди і через ці двері буквально не несколько днів назад цар Бітюшка заходив, виходив, зараз ми ходимо. Всі прості люди ходять, дивляться, всередині описують, наверно, дівчатка он ходять, бо комісії нам сказали, що опис майна проводиться. Да, тут він виходив і сразу, мабуть, заходив, може, там чи сполоснуть ножки, он гейзер у його цьому озері, да, б'є. Свіжого воздушку дихнув, да, зарядочку, може, зробив, да, підемо тоді далі до пеньочки, ми туди подивимось, да, пивка.
Да, пивко.
Да, а тут уже ось були українці в течение 3 днів, ось Валік, наведи, 3 дні пройшло, як українці походили, вже оставили свій слід. Віктор Хведорович, аби таке побачив, він би вмер би.
Та й було б хорошо, да.
Да, все, йдемо до слідущого здання.